Напередодні одне із найважливіших християнських свят – Великдень. І всі ми по-особливому готуємося до пасхального торжества. Зараз ми подивимося, як готуються до свята в країні Чехії, місто Железний Брод. І ще більше дізнаємося про великодні торги, які зараз розпочалися позаду мене.
Зазвичай торги відбуваються в центрі міста, біля міського уряду кожного року перед Пасхою. Торги – це одна із традицій перед святом, адже Великдень є святом радості й надії, яке відзначається за звичаями. На ярмарці можна побачити прикраси з бісеру або оберіги, дитячі іграшки з дерева та іграшки ручної роботи, вироби з глини, свічки та невеличкі великодні декорації. Окрім цього, тут чутно співи. Мильні фігурки та імбірні пряники, пасхальні різки, домашній мед та кошики, млинці, приготовлені на петельні за традиційним рецептом, солодка вата і цукерки. Всім цим славиться Великодня ярмарка в Чехії, а завершується інструментальним виступом.
Ярмарка справила цікаве і захоплююче враження на людей. Воно дало змогу більш детальніше підготуватися до свята і підняти настрій. Всіх зі святом!